В Одесі була неймовірно гарна робота, це якась поліклініка чи щось таке. Там сама стінка була якогось неймовірно охристого кольору, дуже схожого на шкіру. І я крейдою намалював чувака з такими руками, ну така голова з такими руками. Я обвів його крейдою і потім закатав все навколо нього просто білим. І трішечки доправив обличчя. І там напис був «Ця стіна мій дім». Офігезна робота. А потім починається скандал зі стіною срача в Харкові, де зафарбували мою роботу. І хтось з одеських активістів, ну не активістів, а ну, просто муділа якийсь, згадав, що є ще якась котра йому теж не подобається, тільки вже в Одесі. І він приїхав і закатав мою роботу. Одесіти дуже смішно підтримали, там <laughs> було дуже багато смішних фраз стосовно <laughs> «Гамлет, ми з тобою». При тому, що робота, ну, мало про які роботи можу сказати свої так, але це, ну, для мене був такий прямо шедевр. В цьому році в Ужгороді зафарбували 5 моїх робіт. 5, котрі я зробив щось в 17-му чи 18-му році. Тому що вони всі на трансформаторних будках були, ну такі, знаєш, будиночки електронні. І ці вилізли з поясненням, на кой вони це зробили, що Гамлет не запитав в них дозволу, а це небезпечно малювати. Ну, те, що воно більше 5 років проіснувало, ну, вони просто дігани. Просто дігани. І найсумніше, насправді, це реакція людей, котрі бачили ці роботи, котрі виховували своїх дітей навколо цих робіт. І вони нічого не сказали. Вони просто бачать якихось малярів, котрі стоять і закатують все це фарбою. І вони нічого не кажуть. Знаєш, робота біля моїх батьків в Харкові «Твоя кров може воювати, стань донором». Дуже проста робота, там рука, голка і такий пакетик, з котрого кілька йде ніточок, що твоя кров може воювати. Я підтримую там донорство в Харкові. І дом потроху почали реставрувати, щось зафарбовувати, щось ставити нові вікна. І навколо цієї роботи там треба було зафарбувати, і там стоїть якийсь маляр, щось зафарбовує, підходить моя мама до цього маляра і каже, тут же ж робота Гамлета. Знаєш, яка реакція була? Але своїм Гамлетом, ви вже 10-та людина, котра мені каже, що це робота Гамлета. Та знаю я вже, ну.
Я так цьому зрадів. Ну, треба захищати. Якщо воно подобається, треба захищати. Не просто, ну, зробити, типу, ну, ну а що я? Ну от. Робота мені подобалася, а тепер її чомусь зафарбовують. Ну, підійди і скажи, типу, а якого ви це зафарбовуєте? Якого? А хто сказав? А на що? Давайте розберемося. А давайте номер вашого начальника. А давайте ми зараз журналістів покличемо. Ну, я не тільки про свої роботи, ну, взагалі про роботи, ну, про стріт-арт. Якщо він важливий для тебе, ти можеш за нього постояти, тому що це спільний простір. У нас просто немає такої реакції, як на, ну, поняття такого спільний простір. Ну, просто іноді мені хочеться плакати, коли я бачу цю рекламу. Ну, це просто... Ну, я дуже люблю Одесу, дуже люблю. І я просто ахеріваю кожен раз, коли я приїжджаю і бачу, наскільки багато будівель просто розсипається і нічого не відбувається. Ну, типу, бляха, да в нас в Харкові місяць назад прильот був в будинок, житловий будинок, там дві ракети, одна поруч влучила, одна прямо в будинок. Загинули люди, все. Я зараз проїжджав на автобусі, поки їхав в Одесу, там діру на 5 поверхів, її вже просто заклали цеглою. Ну, там відновлюють повністю будинок. А тут, ну, не можуть подбати про те, що стоїть роками, і воно просто роками розсипається. Ну, оце боляче.
Які міста, крім Харкова, вам особливі?
Харків – це моє місто. Ну, в плані я стільки вже зробив, і воно настільки вже впізнаване. А коли їдеш малювати кудись, ну, там, я не знаю, поїхати знову помалювати у Львів, де мене дуже мало хто знає. Ну, просто людей. Звичайно, там величезний пласт людей, котрі були в Харкові, чи бачили інтерв'ю, там бачили роботи на виставках і таке інше, але ж є величезна кількість людей, котрі просто нічого подібного не бачили, і перша реакція буде: а що це за фігня, а нащо? А я тебе не просив, а це мої ворота. А це стінка мого будинку, я тут живу, і мені не подобається. А ну, намалюй тут лелеку. Ну, я навчився дуже, ну, давай, до останнього я залишаюся чемною людиною, але якщо людині здається, що цим можна скористатися, то далі відкривається зовсім інший Гамлет, котрий може просто трьохповерховим матом просто пояснити, що, м'яко кажучи, думка цієї людинки для мене не значить нічого. От, а ви в мене не запитали, чому, ну, а от мені не подобається, що ви малюєте, і я живу в цьому будинку, і ви в мене не запитали. Якщо б я запитував у людей, То я би не зробив жодної роботи. Завжди знайдеться якесь гамно, коли каже, та нормально, хай буде просто сірі ворота, мені подобається. Типу, сірі нормально. Ну, треба робити. Треба робити, треба відстоювати. У мене були історії, коли я робив роботу, потім графічики додавали своїх тегів, я не встигав їх зафарбувати, тегів стає більше, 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 а потім приходить Жека і просто все закатує сіреньким. І знаєш, що я робив далі? Я приходив і повністю відновлював цю роботу. Типу, на цій стіні буде ця робота. Чи якщо я розумів, що вже актуальність підстерлася і мені цікавіше було б зробити щось нове, і я роблю щось нове на цій стіні. І все. Ну, є роботи, котрі я більше 10 разів відновлював і виправляв. В мене тут дзену просто дофігіща. Як можна прийти до висновку, дивлячись на мою роботу, що я наркоман? Ну, типу, альо, бабулечка, в тебе була заригана арка, котру я за свої гроші почистив, загрунтував, пофарбував в білий, зробив роботу з адекватним текстом, над котрим можна подумати, а потім фраза просто епічніша. Я не буду читати це гамно, тому що читати можна тільки Біблію. Оце просто.